Весілля Наталки і Віталія було гучним та веселим, як і всі сільські весілля небідних родин. З тамадою, що кричав у мікрофон, з відрами салатів за столами, що прогиналися від м'яса, горілки та різних смаколиків. Всі сміялися, танцювали, обіймали молодят, бажали їм щастя, миру та великого кохання. І тільки одна людина на всьому цьому святі не сміялася щиро. Ольга Миколаївна, свекруха. Вона сиділа прямо, як дрижак від лопати, і дивилася на Наталку прицільно, з-під лоба, як снайпер, що зараз стрілить свою жертву. І таки стрілила словами. Коли настав час її тосту, вона повільно піднялася. Підняла келих і замість традиційного «на щастя» чи це якого чергового побажання заявила: «Я зроблю все, щоб у вас було багато, якнайменш четверо дітей. Я хочу багато онуків». І зробила таке серйозне лице, що Наталка тоді щиро засміялася, навіть дуже щиро. Подумала, ну хоче жінка онуків, це ж звичайна справа. Звідки ж їй бідній було знати, що то був зовсім не жарт, а передмова до кошмару. Перший місяць після весілля пролетів швидко. Медовий тиждень, робота, побут, дрібні сварки, примирення, звичайне молоде життя. Та вже через три тижні Наталка зрозуміла, що її сміх на весіллі був помилкою. Свекруха поступово увімкнула режим місіонера з продовженням роду наповну. У перший же понеділок опівночі Наталці на телефон прийшло повідомлення. Віталік має спати зверху, а ти нехай коліна не розводиш сильно, щоб все там залишилось. Наталка мало не впала з ліжка. Що це за жах? Пробурмотіла вона. Віталій сонний взяв у неї телефон, прочитав. Перетелефонував матері. Ма, ви що там, п'яні? Що це таке? Що за дурість на ніч глядячи? Це не дурість, це медичні поради. Прийми їх, синку, до відома.
Обурилась мати. Ви що, хіба не хочете дітей? Ви що, не для цього одружилися? І з того дня поради посипалися, як град. Щоденно, навіть інколи погодинно. Не їж гостре, яйцеклітина злякається. Пий відвар з кропу. Він приваблює чоловіків. Віталік має носити труси, а не плавки, щоб там усе дихало. Давай йому більше горіхів, сметани та петрушки. Та таке інше. А також відскановані фото з книжкою про те, як робити дітей. Якщо ж Наталка не відповідала, через годину по телефону лунало. Ти що, вже вагітна? Чому мовчиш? А вже через місяць почалося найгірше. Раз у два-три дні свекруха приходила до молодят у хату. Без стуку, без попередження. Наталю, швидко роби тест, казала вона замість «добрий день». Я, я не хочу робити його сьогодні. Роби, я тобі кажу. Я маю знати, чи ти справляєшся з обов'язками невістки. І вручила Наталці новий тест. Завжди найдорожчий, у блискучій коробці. Наталка блідла від приниження, але мовчки йшла в ванну. А свекруха стояла під дверима й питала: «Ну що, смужки є?» «Як це немає?» І так зітхала, що вдавалось, що вона сама нещасна жінка на світі. «Та як же так немає?» – обурювалася свекруха. «Ти що, не спиш з моїм сином? Чи ти сама нічого не вмієш? Чи то Віталька імпотент?» Це вже не було опіка, це вже був терор. На четвертому місяці її сімейного життя свекруха несподівано почала міняти тактику. У середу після обіду надіслала невістці нове повідомлення. Наталка відкрила й мало не зомліла. Якщо в тебе з Віталіком нічого не виходить, заведи коханця. Хай хоч від нього завагітнієш. Мені онуки треба. А від кого вони, це вже не важливо. Наталка читала ті слова аж п'ять разів. Вона червоніла та блідла. Це вже була межа. Віталій, коли побачив те, що написала його дружині мати, ледь телефон об стіну не розбив. «Мамо, це вже якась маячня!» – кричав він у слухавку. «Ти що собі дозволяєш?» «Ніяка це не маячня, синку!» – ще голосніше кричала мати. «Якщо ти слабак, то хоч дружина хай не ганьбить сім'ю. Вона вже давно повинна бути вагітна». Наталка чула усе, і їй стало так зле, що вона аж заплакала. Але це був лише початок. Через кілька днів Ольга Миколаївна настійливо запросила невістку на чай. «Ти просто повинна прийти до мене, нам треба побалакати».
Казала вона. А коли Наталка прийшла, у хаті сидів Василь з сусіднього села, великий такий, міцний, як бугай з ферми. "Наталю, знайомся", промовила свекруха з посмішкою мачухи з казок. "Це хлопець, так хлопець. Ти тільки подивись, а раптом щось вийде. Мені онука вже дуже хочеться на ручки. А Василь у вашу родину не полізе. Зроби свою справу та й забуде. Він каже, що у нього вже багато дітей від різних жінок". Наталка тоді підхопилася і просто втекла, бо відчувала, що зараз або впаде, або когось ударить. Вона мовчала до вечора, мовчала під час вечері, мовчала, поки мила посуд. І тільки коли Віталій спитав, що в неї так тяжко, вона нарешті видихнула. "Віталю, все, я більше так не можу. Вона приводить мені чоловіків, реальних. Каже, я від них завагітніла". Слова ці звучали, як зізнання про вбивство. Віталій насупився, вперся руками в стіл і довго мовчав. Потім підняв голову. Очі в нього стали темні, як гроза, а вираз обличчя такий, що дай йому зараз зброю, переб'є все село. "Я їй покажу коханця, я Віталю", Наталка винувато посміхнулась, поклала долоню чоловіка у свою, довірливо зазирнула йому у вічі. "Коли наступного разу позве, підемо разом. Добре?" Наступний раз настав дуже швидко. Свекруха позвонила через два дні. "Наталю, я тут пиріг спекла з ожиною. Ти підходь. А ще є важлива розмова". Віталій навіть не дав дружині взутись самій, пішли разом. Ольга Миколаївна відчинила двері. Побачила Віталія, вже хотіла що сказати, як тут із кухні вийшов смуглявий шабашник, грузин Вано. Він з товаришами робив ремонт у сусідській школі, у сорочці майже розстебнутій, з нахабним виразом на обличчі. "Ой, це хазяйка казала, що прийде молода, це вона?" Віталій застиг на місці. "Мамо, хто це?" "Це, ну, мій гість", забелькотіла свекруха.
І взагалі, синку, навіщо ти прийшов? Ми з Наталкою. Та я бачу, мамо, що ви з Наталкою, гаркнув Віталій так, що аж шибки задвихтіли. Грузин, який нічого не зрозумів, стояв, як зайчик, під фарами Камаза. Заткнись і вийди! Віталій схопив його за комір та зусиллям штовхнув за двері. Геть із хати, чорнозадий! Гість втік, навіть не взувшись. Кулаки Віталія стали для нього незаперечливим аргументом. А Ольга Миколаївна підскочила на місці. Ти що ж це, синку, робиш? Це була приватна зустріч, ти тут не потрібен. Зустріч з моєю дружиною? Віталій зараз був лютіший за піврічного бика. Ти що твориш, мамо? Це ти немічний. Де мої онуки? Закричала мати. У нормального чоловіка дружина вже давно була вагітна, а ти нічого не можеш, так хоч чужих дітей виростиш. Ти нормальна взагалі? Віталій так гримнув, що з люстри пил посипався. Ти що, хочеш мою родину знищити? Ти хочеш, щоб моя дружина ходила до чужих мужиків? А що їй, бідній, робити? Раз сам нічого не можеш, кричала свекруха. Мені, синку, онуки потрібні, а з тобою я їх не дочекаюся. А мені потрібна вірна дружина і розумна мати. Хоча одна з цих вимог вже точно провалена. Не смій мене ображати, я твоя мати. Більше не моя, холодно сказав Віталій. А Наталка стояла, як прибита до підлоги, та кожне слово різало її так само сильно, як і їх обох. Ти мені справді не зраджувала? Тихо спитав Віталій, коли вони вийшли з квартири. І двері за ними грюкнула так, що кіт Брошка з переляканим нявком вискочив з курника, де крав у курей яйця. Ні, Наталка ніжно притулилася до нього. Але я таки насправді хочу дитину, але тільки від тебе. І вона буде, але вже без турбот моєї мами. Свекруха намагалася дзвонити, приходити, писати, але Віталій та Наталка усе блокували, поміняли на хаті замки та завели ротвейлера Бориса, який зустрічав Ольгу Миколаївну таким щирим гавкотом, що та боялася підійти до двору. Ольга Миколаївна жалілась усьому селу. Вони знищили моє життя, вони покалічили мою мрію мати онуків, вони обидва безплідні. Але ніхто серйозно цього не сприймав. Тільки баба Клава, яка завжди сидить біля свого двору на лавці, ствердливо кивала головою. Але нічого не відповідала, бо вже десятий рік була глуха, як пенюк.
А через рік у Віталія та Наталки з'явився маленький хлопчик, рожевощокий, голосний і найкрасивіший для своїх батьків. Коли прийшов час думати про хрестини, Наталка запитала у чоловіка: «А що з твоєю мамою? Ми скажемо їй?» Віталій довго дивився на сина, що мирно спав на руках у Наталки. «Ні», – твердо сказав, – «вона його заслуговує найменше. Вона хотіла будь-яких онуків, а цей особливий. Наш. І ніхто, хто бажав руйнувати нашу сім'ю, до нього не доторкнеться». І Ольгу Миколаївну до дитини не підпустили, навіть на метр. Вона так і не побачила онука і ще довго стояла під вікнами, але Віталій лише стискав зуби. Та ротвейлер Борис гавкав так, що каструлі у літній кухні підстрибували. А Василь з сусіднього села хитро посміхався. Але коли бачив Наталку, робив вигляд, що її не знає. Шановні гості та підписники каналу Байки та історії з життя, щире прохання ставити лайки та підписуватись на канал. Підтримайте команду, яка робить український контент. А ми, у свою чергу, зробимо все можливе, щоб наші оповідання приносили вам задоволення.